Вперше в історії незалежності України жіноча пара з пляжного волейболу сумчанка Марина Гладун та її запорізька партнерка Тетяна Лазаренко вибороли у Дюссельдорфі золото чемпіонату Європи, перемігши у фіналі француженок. У ексклюзивному інтерв'ю знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» чемпіонка розповіла свою історію успіху та кому присвячує омріяну перемогу.
Все ще почалося з самого маличку, коли мій тато привів мене на волейбол. Спочатку він тренував хлопців, мого брата, а я просто була там збоку і сиділа, мені було сумно, скучно, і я вирішила собі також взяти м'яч. Валерій Іванович Самодай, він наразі мій тренер, вже майже все моє життя. Дякуючи йому, я зараз там, де я маю бути. В тому році ми зайняли 9-те місце, і нам хотілося просто бути вище, ніж 9-те місце. Ми йшли крок за кроком, і нарешті перемога, нарешті ми це здійснили. Це наша мрія, і команди були супер класні, вони були добре підготовлені, але трішечки везіння, трішечки більше старання і, звісно, робота тренерства – це найцінніша робота. Я, напевно, зараз до сих пір в шоці від того, що сталося, бо це наша велика перемога. І я хочу так подякувати ще нашим українським солдатам, те, що вони боронять нашу державу. Завдяки їм у нас з'являється мотивація, у нас з'являється сила, і ми йдемо далі, не здаємося і пробуємо на своєму фронті перемагати. Я присвячую свою перемогу Сумщині.
Виховання спортивної еліти регіону – це заслуга тренерів, які є мотиваторами до наполегливих тренувань в ім'я слави рідного міста та країни на світовій арені. Заслужений тренер України Валерій Самодай запевняє, що досягти високих результатів у спорті вдається, якщо ставити перед собою конкретні цілі, а відзнаки та медалі мотивують до нових звершень.
Шлях до перемоги був дуже довгий, скажімо так, перемога прийшла завдяки нашій довголітній праці такої, але можна сказати, що це була трохи неочікувана перемога. Ми до неї, звичайно, йшли, були готові, і все склалося так дуже добре, що ми перемогли в Європі. Ми взагалі розраховували на пік нашої форми ще ближче до 28-го року, коли буде Олімпіада в Сполучених Штатах. Але поступово почали набирати форму трохи раніше і бачити результат цього року такий. Та взагалі ми працюємо над цим уже майже 30 років. У 2003 році було відкрите відділення пляжного волейболу при обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. От, з цього 2003 року ми шукаємо таланти найкращих дітей, заохочуємо їх, виховуємо, і тренерів виховуємо, і спортсменів виховуємо. Нашим дітям, нашим вихованцям бажаю брати приклад із старших, тих, що зараз покоряють Європу і завоюють медалі для нашої країни. І хай дивляться і Майбутні чемпіони також хай ростуть на цих прикладах. Всім дуже дякую органам влади, пресі, що нас також підносите на вершину. Нам приємно це, і ми будемо з більшим натхненням ще працювати. Дякуючи нашим захисникам, ми займаємося любимою справою і прославляємо нашу країну на теренах Європи і світу.
Голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, вітаючи з історичним золотом чемпіонку та заслуженого тренера України, подякував їм за внесок у спортивну славу регіону та вручив Марині Гладун сертифікат на отримання одноразової грошової допомоги в сумі 30 тисяч гривень та квіти.
Дуже приємно розуміти, що саме Сумщина є лідером не лише українського, а й європейського, напевно, світового пляжного волейболу. Я пам'ятаю, як Валерій Іванович розпочинав цей вид спорту, він тільки брав свої стоки, якщо не помиляюсь, в 90-х роках, так, Валерій Іванович? Це було на студенческому пляжі, перші ті, покойний вже Юра Борщенко, мабуть, допомагав це строїти. І, Валерій Іванович, я в першу чергу вам, як тренеру, дякую, оскільки знаю, скільки у вас багато спортивних і педагогічних успіхів. Волейбол і взагалі спорт, я хочу сказати, філософія спортсмена, а здебільше командного ігрока, вона має свій успіх безперечно, оскільки відчуття плеча, відчуття спільного розуміння результату дуже доречне і в органах влади, і скрізь. Тому вам дякую як тренеру, дякую за те, що Сумщина лунає, за те, що ми маємо честь вітати вас і говорити про здобутки.
Сертифікат на отримання одноразової грошової допомоги вручається Гладун Марині Валеріївні. Ваші оплески.
Маріна, я вітаю вас. Я вам дуже щиро вдячний. Я знаю, що це нелегка робота. Я думаю, що ви відчуваєте таке <clears throat> відчуття і пишаєтеся собою, і своїм здобутком. Я вам бажаю, щоб це була не остання ваша перемога, не лише на спортивному майданчику, і в житті. Ми вам дякуємо, я як очільник області і від цієї громади Сумщини, за те, що маємо можливість вітати вас і за те, що Сумщина лунає.
Також за підготовку спортсменів області і високі спортивні результати почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації нагороджується тренер з волейболу пляжного Державного центру олімпійської підготовки з бадмінтону та волейболу пляжного Самодай Валерій Іванович.
Волейбол і Суми – це, по-моєму, слова синоніми, мабуть, тому що скільки себе пам'ятаю, скільки в мене були такі вихованці, дякуючи всім нашим вчителям, вони тут поруч сидять, от В'ячеслав Турченик і директор школи Юрій Григорович. Дякуємо вам, дякуємо багатьом тренерам, тих, що навіть вже нема поруч з нами, ті, що виховали таких, як я, Таких як Олег Олексійович, таких багато було. І за нами йде молодь. Якщо прийде на Студентський пляж, дуже багато дітей, і дякуючи нам, і є з кого брати приклад, дякуючи всьому керівництву області і міста, наш волейбол існує, продовжує жити. Я думаю, що це не остання перемога.
Ваша перемога і наш сьогоднішній захід, він говорить про те, що ми, безперечно, незламні, про те, що ми не живемо лише війною і, звісно, приділяємо увагу, а в той же час, що є молодь, є спорт, а без спорту нація не може розвиватися.
Невдовзі спортсменки знову повернуться до тренувань, адже попереду на сумську волейболістку Марину Гладун чекає чемпіонат світу. Тож Сумщина бажає на досягнутому не зупинятися і надалі тримати високу планку та примножувати попередні чемпіонські здобутки.